Червень і липень 2025-го стали для Луцька надзвичайно важкими. Дві нічні атаки 6 червня та 12 липня завдали місту болючих ударів. Постраждали не лише житлові будинки, значної шкоди зазнали й підприємства. Для багатьох підприємців ці руйнування стали ударом, від якого досі важко оговтатися. До прикладу, на вулиці Стрілецькій постраждали склади.
Цей склад, напевно, відновленню не підлягає, а цей склад, що може будемо старатися, може відновити. Тут продукти були, там орендували, там почта орендувала, там орендували, електро там, обладнанням торгували.
На вулиці Озерецькій, окрім житлового будинку, зруйнований готель, а на вулиці Арцеулова потрощені крамниці. Саме ось так було в той день. Зараз за моєю спиною ви можете бачити страшні та серйозні наслідки нічної ворожої атаки по Луцьку. Зараз я перебуваю на вулиці Арцеулова. Тут у місцевих магазинах повибивало вікна, скло лежить просто посеред дороги. І це лише маленька частинка з того, що втратили лучани-підприємці. У когось повністю знищено приміщення, у когось вибило вікна, обірвало електромережі. Багато з цих пошкоджених підприємств сьогодні не можуть відновити роботу, бо не мають достатньо ресурсів. У таких умовах надзвичайно важливо, аби міська влада не просто визнавала масштаби проблеми, а й системно діяла. Саме на цьому під час пленарного засідання сесії міської ради наголосила представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій. Вона звернулася до керівництва міста з пропозицією створити окрему програму підтримки бізнесу, який постраждав внаслідок атак. Йдеться не про разову та точкову допомогу окремим підприємствам, а про цілий механізм компенсації для всіх підприємств, що пережили руйнування.
Ми розуміємо, що такі пошкодження від війни, від атаки, які були в нас і в червні, і в липні, постраждало дуже багато бізнесів, і деякі з них зруйновані повністю. Тому я прошу, і Ігор Ігорович, до вас звертаюся, до департаменту економіки дати вказівку розробити цільову програму, де буде чітко зрозуміло для бізнесу, щоб вони знали, що ми можемо давати їм відповідні нульові ставки на землю податку і так само на майно, щоб вони знали, що хоча б на ці речі від міської ради вони можуть претендувати.
У результаті пропозицію представниці громадянського руху «Свідомі» Алли Надточій взяли до відома. Тепер завдання підрозділів міської ради – розробити дієвий механізм, який дозволить оперативно допомагати постраждалому бізнесу. Адже в умовах війни важливо не лише відновлювати зруйноване, а й зберігати економічну стійкість громади.